Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про добрива, які я придбала для наступного сезону. Ну, по-перше, я хочу вас привітати з Новим роком, побажати нам всім мирного неба, затишку в наших домівках, спокою, злагоди, кохання, і щоб люди кохані й важливі в нашому житті завжди були поряд з нами. Так, почнемо. Почнемо ми з вами з розконцентрату. Це концентрат на основі гумату калію, він має три формули. Перша універсальна 5-5-5, потім друга, яка використовується на початку вегетації, коли ми нарощуємо зелену масу, це 15-7-7. І коли вже ми маємо плоди, які треба нам зробити соковитішими та збільшити, це 5, 10, 15. Це тут більший склад калію саме. Так, при посадці я також використовувала зазвичай це стимулятор росту коріння. Раніше я використовувала Радіофарм, але, чесно кажучи, дуже дорогий він. От скільки в мене трошки залишилося, це все уйшло за один рік. Ціна його дуже велика, 1800 гривень, тому в цьому році я придбала інший Сізарін. Це теж стимулятор росту коріння, це наш виробник, ціна його приблизно десь 300 до 300 гривень. Всі посилання я залишу під відео. Коли я використовую розконцентрат, то для поливу, то я ще додаю зазвичай Байкал. Ну, про Байкал всі знають, я купую саме цей Байкал-М. Так, ще із нового я придбала ось такий склад. Такі хелатини я використовую давно, але саме фосфор-калій я придбала перший раз, бо літо було у нас дуже спекотне, нехватка калію була дуже відчутна, тому цього разу я придбала ось такий склад фосфор плюс калій. Це і підживлення і коріння, і калій потрібен саме для плодів. А так, зазвичай я використовувала ось такі хелатні добрива, тут огірок, сад, трава, ягодка. Ну, такі були в мене. Ось, далі, що ще придбала? Ще придбала плантафол. У мене закінчився, тому я купила нову вже пачку 20-20-20. І ще маю плантафол 5-15-45, але там кілограмова пачка і вона в мене ще є. А чим мені подобається це добриво? Що його можна оприскувати саме, воно розчиняється гарно, рослини реагують дуже добре, і воно нічого не забиває. Воно дійсно розчиняється і немає ніяких питань. Так, що ще? Ще я придбала добрива Валарго. Я купую по 1 кілограму, бо мені багато не треба. В цьому році я купляла тільки одне, оце 3, 11, 38, бо в мене з минулого року ще залишилося 20, 20, 20, 18, 18, 18, 13, 40, 13. І ще одненьке я тут маю.
Так, ось це 15, 5, 30. Це в мене залишилося з минулого року. Ці добрива я купую ось Nice Garden в цьому році купувала. А в минулому мені ще сподобався ось такий супермаркет насіння. Ось, дуже теж класний. Гарна упаковка, бо там, де я купую насіння, мені прийшло якесь воно вологе, бачите? Тому там не купую. Так, далі. Що ще? Ще я придбала просто з замовленням одразу. Це Актоцид. Дуже класно, це біопрепарат, він дуже класно від кліщів. Від жуків не знаю, не користувалася, від білокрилки теж не знаю. Але саме від кліщів в теплиці на огірках мені він сподобався найбільше. Чесно кажучи, в минулому році мені вистачило однієї такої упаковочки, але я придбала дві, бо вони ну, недорогі, а доставка ж, ну, самі розумієте. Мені не треба, це пакетик іде на 10 літрів. Мені всі пакетик не треба, то я роблю тут дирочку, набираю шприцом, скільки мені потрібно, заклеюю, і мені такого пакетика на 3 обробки вистачає. То хто ще, ну, жаліється на кліщів, то дуже гарний цей препарат. А якщо кліщі саме на груші на початку сезону, то я використовую антикліщ. Теж зніму окреме відео по цим всім ядікам, зараз немає. Антикліщ це наш звичайний, наче зелена аптека, і ще гарний Вертімекс. Но антикліщ, чесно кажучи, мені сподобався більше. Так, що ще взяла? Ще взяла сульфат магнію. Це мені потрібно, щоб чеснок удобряти. Так. Ще я взяла сульфат калію для огірків, додаю в добрива в оце 3, 11, 38. Так, ще що я купила? Ще я купила препарат 30D разом з біошоком. Я його використовую. Використовую як осіння обробка і як, ну, весняна на початку весни. В цьому році осінню обробку я їм не зробила, бо він пізніше прийшов, і осінню обробку я робила іншими препаратами. Мідь содержащими чи мідян екстра, щось таке. Просто оприскала, бо у нас, чесно кажучи, і дощі були постійно, то ця обробка, вона ж, ну, дуже швидко змиється. А в цьому році я хочу спробувати, це перший раз у мене буде таке, хочу спробувати обробити свій сад в кінці січня, на початку лютого. Поясню чому. Бо зараз у нас дуже теплі температури. І виходить так, що всі ці препарати, навіть оці, які у складі мають мідь, вони розраховані На 3 тижні за сприятливих умов. Якщо ви маєте дощі, там ще щось інше, воно діє ще менше. І якщо робиться одна обробка восени, а потім навесні перша обробка, то наступні ми ж не робимо, коли там квітки, там інші, більш такі м'які обробки робляться. І виходить так, що дерева, які схильні до хвороб, вони можуть не витягувати все це діло. Тому в цьому році я вирішила спробувати ще зробити так. Єдине, що я не знаю, з якою я буду робити концентрацію, бо тут осіння йде 300-450 грам, а весняна йде 250. Подивимось по погоді. Якщо буде тепло, у нас вчора було плюс 8 градусів, сьогодні 0. Буде все залежати від погоди. Буду використовувати десь від 300 до 250, щось візьму таке, 270. І будемо пробувати, тому що я не можу впоратися саме з курчавістю на персику. Хто має класний препарат, хто має класну систему обробок, будь ласка, діліться в коментарях, бо я пробувала багато чого, але у мене такий персик, що жодного року в мене не вийшло так, що було ідеально, скажімо так. Так, що ще? Ще придбала хобі Осмокот, це для хвойних рослин, але, чесно кажучи, я не побачила, що тут всього 200 грам, тут дуже мало. Тому я буду використовувати тільки для своїх туй. Ще хотіла на самшити, але мені тут не вистачить, бо в мене самшиту дуже багато. Тому отак. Залишу посилання, де я що купувала. Буду вдячна вам за посилання, за гарні препарати, які працюють в наших умовах. І всім гарного та мирного дня. Була дуже рада з вами поспілкуватися. На все добре, до побачення.